На струс мозку і перевіряють на перелом ребра.
Що витворяла поліція, ну це просто не влазить ні в які рамки.
План шатун. Шатун, шалун.
Маленький шатунчик невеликий.
Людям гроші, банді воші!
Каждый день хожу через это место, и меня реально это болит. Что стоят, блин, после Майдана люди за деньги. Ну это же жесть.
Жесть. Ну окей, гаразд.
Якщо вони так заробляють, це теж їхнє право, тому що, значить, більше їм заробити ніде.
Иди гуляй, говорит. Не разрешал фотографировать тебя.
Можна перевернути?
Иди гуляй вместе с своим ящиком.
Ви успіваєте?
Иди гуляю. А вы нам деньги платите за то, что снимаете? Стрелять надо таких фотографов.
Такие, как вы тут стреляли 2 года назад.
Порошенко прислал, да?
А, Порошенко, лично.
Я вибачаюсь, спасибо.
Я таких, как ты, сажал в тюрьму и охранял 3 года.
А, КГБшник, понятно.
Расстреливать даже мог.
На день народження чекіста був навіть подарунок з ФСБ. У незалежного стріляли журналіста, хто скаже А, не встигне мекнуть Б. Я би все життя пакував. У мене був громадянин на прізвище Г, більше не болить голова. Черепки лежать в морзі, нікому не потрібні. Зрозумів? Труповозка йде в мене, тут недалеко, в Осколі переулок. А там розмова під протокол. На залупу 12 вольтов поднимаю реостатом, и синяком нет. А еще сыворотка правды. П'яточка укольчик і починається ломка, і тата і мати згадає. Потім вивозиш в ліс, дає застав. Поки бере могила, поситься, обостриться, а потім гамак. Хай провисить, провоняється до ранку. Ми не міліціянти. На цьому вчили.
Вы с дерева слезли, фотографы вы.
Валерий Михайлович, добрий ранок. Ну, против чего вы здесь протестуете?
Я против таких, как ты. Потому что страна ждет героев, а пизда рожает дураков.
Пацаны! Титушки! Семечки хуярю с пацанами у подъезда. А что делать, денег нету на проезды, но сказали, где-то там идут протесты. Верный вариант, прямо два в одном. Рядом кореш Вася Слон, будем мы ебашить, кто легче нас. Рожи в новостях, в профиле анфас.
Я ничего не давала.
Нам дали 100 рублей, отправили на площадь. С пацанами людям правой башни трощим. Какой бы ни был ты, качок на всякий тощий.
Hromadske телебачення, а що ви тут робите?
Меньше нас ты любишь только свою тещу. Мы непредсказуемы, чертовски опасны. Спортивный костюм блестит, ведь он атласный.
Красиво. Чого прийшли? Померзнуть.
Ну, чтоб доллар вернули по 8.
Чтоб банки не крали деньги.
Ми не протестуємо, ми віддихаємо.
Від чого?
Чекаю друга.
А що саме тут? Тут же багато людей, мітинг.
Ну, щоб інші мене не помітили.
Та ну а чого?
Только если камеру снимешь, я камеру возьму, разбью нахуй.
Нельзя.
Бачиш, крадуть, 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 крадуть і все. А люди живуть і живуть і живуть. А люди живуть і живуть і живуть.
Проти чого ви виступаєте, хлопці? Проти чого ви виступаєте, хлопці? Хлопці, я вам підкажу, у вас на жилетці написано. Проти чого ви виступаєте?
Шлемы, понимаешь, стоишь как истукан.
Приїхали з Москви, де знімали перед Путіним і компанією штани, а тепер приїхали в Київ під час війни.
Куди ви ведете своїх дітей?
Як ви ставитесь до таких от акцій?
Негативно. Потрібно ворожнечу розпалювати.
Концерт є концерт.
Геть, кацапів з України!
Куди ви ведете своїх дітей? Геть, вульгарні, російські шовіністи!
Не дергай, я йду.
А за що затримали цього чоловіка?
За те, що він народний депутат від партії «Свобода». Попросив мусоров представитися, показати жетони. На жодному мусорі нема жетонів, морди закриті балаклавами.
А можете представитись, який ви підрозділ?
Поліція.
Поліція, який саме підрозділ?
Жодного жетону. Вони відмовились представлятися.
Звертайтеся до прес-центру, вам дадуть. Послухайте, це було при Януковичі. Ви можете сказати, за що зараз затримали людину?
Жетонів, вони їх поховали.
Що він зробив?
Порушив громадський порядок.
Як?
Своїми діями.
Ну як це було?
Бійка, бійка.
На кого він напав?
Слухайте, давайте не зараз, пізніше, потім
Після завдання. А яке завдання, в чому воно полягає?
В охороні громадського порядку.
Оторвала голову на.
Знімала події на камеру, і якраз з тої сторони, з якої я стояла, на нас повалила, це хто була, поліція, люди в формі, біркотня колишня. Впала я, впав зі мною Єгор, і він ще в той момент мене якраз закрив собою, і тому я отримала менше травм, ніж він. Зараз він лежить реально в значно тяжчому стані, його на МРТ зараз повезли. Зараз сказали, що в мене струс мозку і перевіряють на перелом ребра. Там мав відбутися концерт Потапа і Насті. Вони виступають в Росії, отримують там нагороди. У нас зараз іде з тією країною війна, і мій брат там воює, він отримав контузію під час війни. Вони собі їздять і там, і сям. Вони просто московські заробітчани. Це не є правильно і так не має бути.
Підстилки Москви! Прийшли люди.
На концерт.
Да, звичайно, з дітьми, з маленькими. Все добре. Потім приходять люди з прапорами «Свобода». З гаслами там якимись невідомими. Кидаються яйцями. Почали штовханину різко, а потім і бійку з правоохоронцями.
Тоді дуже важливе питання. Чому нема жодного розпізнавального знаку?
Це не мій підрозділ, я за нього не несу відповідальність.
А ви можете сказати просто...
Я не можу, бо це не мій підрозділ.
Гаразд. Ну справді, нема на вас жодного розпізнавального знаку. Якщо, не дай Бог, мені хтось не просто там наступить на ногу, а там...
Ніхто вам нічого не зробить. Ніхто вам нічого не зробить, не переживайте.
Ні, ну ви кажете, я вам вірю на слово, що ніхто нічого не зробить, но взагалі...
У вас закон вас завжди підтримує, ми вас підтримуємо. Так що ви робіть свою роботу, все для вас.
Ясно. І останнє питання. От де ви були зимою 2014 року?
Давайте. Я вже не пам'ятаю.
Я даю тебе слово. Мне приказывают только никто. Я слушаю слово. Мы с тобой договорились. Все.
Ну, поки рівно, поки не качає. Так, маленький шатунчик невеликий. Подивимося, чим закінчиться.
Платят нормально.
Нормально? Ви тут вже не перший день.
Почали цю сцену знімати, демонтувати людей, притулили бомжів, підкинули всякі там наркотики, розглядали, почистили Київ. Питання, від чого ви почистили Київ? Від людей, від працьовитих зробили жебраками.
А продовження следует.
Шановні громадяни, рух автомобілів буде відновлено. Користуйтесь тротуаром.
Шатун, все?
На сьогодні все.